В Україні іноді власники землі не дотримуються її цільового призначення. Вони використовують землю на свій розсуд, але закон це забороняє. Цільове призначення визначає, як можна використовувати землю. Це може бути для сільського господарства, будівництва, промисловості, лісового господарства чи охорони природи. Порушення цих правил може мати серйозні наслідки. Юридичні наслідки включають штрафи. Може бути вимога привести використання у відповідність до закону. Документи можуть анулювати, можливі судові спори з громадами чи державою. Постійні порушення можуть призвести до втрати прав на землю. Екологічні наслідки теж серйозні. Це може знищити ґрунти, змінити водний режим та забруднити навколишнє середовище. Також є ризик знищення біорізноманіття. Соціальні проблеми виникають через хаотичну забудову. Це може бути забудова без шкіл, доріг чи лікарень. Сільськогосподарські землі можуть перетворювати на котеджні містечка незаконно. Змінити цільове призначення землі можна законно, але процедура має бути прозорою та обґрунтованою. Ігнорування цих вимог – це правопорушення. Використання землі за цільовим призначенням – це важлива умова законності, екологічної відповідальності та соціальної справедливості. Італія відома своєю історією, мистецтвом і архітектурою, але в країні є певні заборони для туристів. У Римі не можна їсти, пити або сидіти на іспанських сходах. Цей закон діє з 2019 року. Порушникам загрожує штраф до 700 євро. У Венеції не можна купатися в каналах. Це правило існує з міркувань безпеки. Штрафи можуть досягати 350 євро. На острові Капрі заборонено носити гучне взуття, наприклад, шльопанці та скрипучі сандалі. Римські фонтани теж під захистом. Занурення ніг у фонтан Треві може обійтися у 450 євро. У Сардинії заборонено збирати пісок та мушлі з пляжів з 2017 року. Штрафи за це можуть сягати 3000 євро. У Венеції годувати голубів на площі Святого Марка заборонили в 1997 році. Штраф може становити від 25 до 500 євро. Ці правила зберігають культурну спадщину Італії та підтримують порядок у містах. Українська команда зі спортивної гімнастики зіткнулася з неприємностями в Німеччині. Вони залишили безлад у готельному номері в Лейпцигу. Це сталося після невдалого виступу на чемпіонаті Європи. Гімнасти здобули лише одну медаль. У номері знайшли зламані лампи та пошкоджену кришку унітаза. Також був засмічений сифон у ванній кімнаті. В цьому номері проживали Олег Верняєв та Владислав Грик. Організатори чемпіонату повідомили про додаткові витрати на прибирання. Збитки оцінили у 370 євро. Цю суму сплатив Верняєв.
У Полтаві пролунали вибухи.
14 червня ввечері Росія запустила по Україні ударні дрони. О 9 вечора в Полтавській області оголосили повітряну тривогу через загрозу безпілотників. О 10 годині повітряні сили повідомили про безпілотники в області. О 10 годині 29 хвилин у Полтаві пролунали вибухи. Секретар міської ради Катерина Ямщикова повідомила, що над містом перебувають ворожі дрони та працює протиповітряна оборона. О 12 годині ночі в Полтавській обласній військовій адміністрації повідомили про нові вибухи в області. Ізраїль завдав удару по Ємену. Повідомляють, що могли загинути командири хуситів. Ізраїльські медіа говорять про можливе вбивство лідера хуситів Абдула Маліка Аль-Хуті. Є також інформація про загибель Мухаммеда Аль-Амрі. Але деякі джерела стверджують, що ніхто не загинув. Ізраїльські сили, ймовірно, атакували будівлю, де відбувалася нарада хуситів. Офіційного коментаря від армії оборони Ізраїлю поки що немає. Kan News повідомляють, що ціллю була таємна штаб-квартира хуситів у столиці Ємену, місті Сана. Інформація загалом суперечлива. CNN зазначили, що міг загинути Мухаммед Аль-Амрі, важлива фігура після Аль-Хуті. Водночас Axios написали, що атака не була успішною. Спішною, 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 спішною.